Показую, як виглядає номер у готелі Дністер. Привіт, привіт зі Львова. Показую готельний номер, поки я його тут ще не запихала своїми манатками. Дивіться, це Дністер, Прем'єр Палац. Живемо по одному. Два халата — це щось непонятне. Так. Видно комнату. О, все як я люблю. Кава, кава, чай, чайник, як хорошо. О, ручечка. Так. Балкона нема. Ну, не дуже і надо, конечно, ну. Так, туалетна кімната. Душ. Ну, і все, практично. Утюга нема, ну, то я багато хочу. Тапочки є, це важно. Фух, все. Маю пару годин відпочити. Це до теми схуднення. Бачиш, скільки ікс елів? І як він на мені сидить? Не дуже й висить, бачиш, вообще не висить. Якраз на мене, два ікс ель. А в перший не влізла.